Всім гарного і позитивного. Подятка мої, бабчино, вже скоро Паска. Треба буде кошаркы ладити. Што вы кладете у свою кошарку? Бо я помню, як мы колись святили кошарку, та коло нас, коли кошаркы клали, та шовдир такый, знаєте, ножище там, шовдирі. О, просто рулеты всякі, ковбасы накручені на 3 метры. Ну, така кошарища, што треба было трьом нести дому. Бо один то не понесе, а доки понесе в конець села, та йой, то тяжке, то всі люди мокрі йшли дому, доки ту кошарку дотягли. Я вам розкажу, з чим наповняю кошарку я, што кладу в кошарку я. А наша кошарка ся складає з такого: паска, яйця, сир, масло, чеснок, суль і свічка. У нас така легенька кошарка, што то вообще мы понесеме, відкриєме, файна така, нич там більш не кладеме. Слухайте, што вам хочу казати. Напишіть у коментарі, што вы всьо кладете в кошарку. Бо мені ся видить, я си, конечно, наварю шовдирі, се всьо, ковбасуля. Ну, то я си всьо далі накладу, коли прийду, ну, із того, як ся посвятить. Но іменно сих сім сих продуктів я кладу в кошарку. Ну, та й свічка. Так што, і ще раз вам нагадую, што мы кладеме святити в кошарку. Паска, яйця, сир, масло, чеснок, суль та й свічка. Ану напишіть, што вы кладете всьо в кошарку. Всім гарного і позитивного.